До речі, передні ми даремно закрили. Я ж там не лазив. Закрийте, будь ласка, задні двері. Передні відкрийте. Три кроки назад. Зупиніться. Дивіться, будь ласка, перед себе. Відійдіть, будь ласка, ще два кроки назад. І лівіше, якщо можна. Лівіше. Дякую. Та тряпає, блін.
Ну так, машина советська.
Та, її не пошкодить. Закрийте, будь ласка, передні двері. Задні відкривайте. І відійдіть, будь ласка, на те саме місце. Два кроки назад. Дякую.
Дивіться перед собою, перед собою дивіться.
Закривайте, будь ласка, задні двері. Перейдіть, будь ласка, назад машини. Відкрийте.
Я не відкрию, тут номер треба.
Багажник.
Там немає отверточки.
Ну, вважаємо, що відкрили. Перейдіть, будь ласка, на другий бік машини.
Вань!
Те саме, задні двері відкрийте, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, три кроки. Поверніться обличчям. Обличчям вниз, будь ласка.
Ви будете займатися? Зараз ми вже уйдемо. Доброго ранку.
Добре.
Закривайте, будь ласка, двері. Передні двері, будь ласка, відкрийте. Бардачок там є. Відійдіть, будь ласка, на вікно. Ще два кроки назад. Дякую.
О, хай хлопці, що там її лапати? Машина як машина.
Це наша робота.
Треба було сказати припинити розмову.
Закривайте, будь ласка. Пан Петрович, вибачте за турботу. Це наша робота, поставтеся з розумінням. Зараз людина вас супроводить. п'ять кілометрів, не більше п'яти кілометрів рух. За блокпостом вам ваші права віддадуть. Ваших людей проведуть, ви їх там почекаєте і повантажитеся. Щасливої дороги, сідайте, будь ласка.